Якщо ти робиш кардіо ось так, то вимушений тебе засмутити. Це неправильно. Неважливо, ти новачок чи бігаєш роками, якщо ти робиш ці шість помилок, то ти просто вбиваєш свої результати. Зараз я покажу тобі, чому кардіо може бути марним і взагалі не давати жодного результату. Привіт, мене звати Сергій Андрійович, і я тренер з тату, і ми починаємо. Ігнорування розминки – це шлях до травми та зупинки прогресу.
О, добрий день, я, мабуть, до вас на тренування сьогодні.
Привіт, я ти... П'ять секунд валяється, <laughs> мікроби не чіпляються. Я Макс Тупорилов.
Я Марина.
Я буду твоїм тренером. Давай на кардіо вставай.
Прямо одразу, може, розмінку якусь?
Ні, давай завтра ти не станеш, да? Звичайно, одразу. Швидше, <laughs> швидше почнемо, швидше закінчимо. Давай.
Це так потрібно, мабуть, так?
Угу. Розминка перед кардіотренуванням дуже часто сприймається як необов'язкова частина тренування. І багато хто хоче пропустити її, щоб зекономити свій час. Однак цей підхід може мати серйозні наслідки та нанести тобі травму. Розминка підготавлює твої м'язи, суглоби, серцево-судинну систему до навантаження, підвищуючи температуру тіла і покращуючи еластичність м'язових волокон. Окей, які можуть бути негативні наслідки? Да хіра яких? Без належної розминки ви піддаєте своє тіло ризику розтягнення, розривів м'язів та зв'язок. А нахер воно кому потрібно? Наприклад, раптовий старт бігу може призвести до різкого білю в литкових м'язах, ба більше призвести до розриву ахілового сухожилля. Такі травми не лише мать його болючі, але вимагають супертривалого відновлення, що насправді зупиняє ваш прогрес і може демотивувати на наступні заняття і взагалі відбити бажання тренуватись. Тож думай. Неправильна техніка на доріжці. Під час виконання кардіовправ, таких як біг, велотренажер або будь-яких інших, правильна техніка є ключовою для ефективності та безпеки. Неправильна постава або рухи, котрі можуть здаватись вам незначними, в акумулятивному процесі можуть призвести до травми.
А як правильно взагалі їм користуватися? Я ніколи не користувалась таким.
Давай ти піднімеш одну ногу і одну руку вгору. Піднімай руку так, так.
Чи я, я, і чи цю потрібно? Я точно правильно роблю? Ви що, мене знімаєте?
Ні, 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 то, то я програму тобі пишу.
Ну, ладно.
Які негативні наслідки? Порушення техніки може призвести до хронічного болю в спині. А потім, ой, Сереж, так болить спина, що мені робити? Правильно виконувати кардіо. Наприклад, під час пробіжки ви б'єтесь п'яткою об підлогу. Тим самим ви створюєте додаткове навантаження на свої коліна та свій поперек, що в свою чергу може викликати прояви артриту та хронічних захворювань. І в довгострокову перспективу це може призвести до хірургічного втручання та взагалі випаду з тренувального процесу. А воно нам надо? Не надо. Бажання швидко отримати бажаний результат часто штовхає людину до надмірного навантаження, котре не підходить до її рівня. Вони тупо неналежним чином підійшли до тренувального процесу і потім вигоріли. Як неочікувано. Ну що ти, розігрілась? Давай е, е, оті е, гантелечки фіолетові бери.
А, але там нема фіолетових.
Е, мав на увазі зелені, бери зелені.
Добре. Ага.
Е, сто разів вгору руками. Погнали.
Так.
Так.
А це не забагато сто разів для першого разу?
Та все нормально, я тренер, я краще знаю. Я Макс Тупорилов.
А. Фух, зробила сто раз. Що далі?
А далі <laughs> сушу ті педалі. <laughs> Авторська методика, авторська вправа.
Угу.
Зараз стоїш на одній нозі, робиш руки через сторони. Сто разів. Давай. А гантелі я в руках тримати буду.
Я, ви не сказали, що потрібно.
Давай, давай.
Так, я правильно роблю?
Все правильно, тільки не відволікай мене від котлети, будь ласка.
А це точно небагато для першого тренування?
Хто з нас Макс Тупорилов? Я твій тренер, я тобі розповідаю, що багато, що не забагато. Ти прийшла сюди худнути чи ляси точити? Давай, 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 ще сто разів.
П'ять.
Які негативні наслідки? Та будь-які. Такий підхід може призвести до перетренованості. Тобто, коли організм просто тупо не встигає відновитись поміж тренувальними сесіями. І такі симптоми включають хронічну втому, безсоння, зниження імунітету та підвищений ризик травматизації. Скоріш за все, ви тупо втратите мотивації, ба більше, можливо, навіть відчуєте депресію через те, що ви не отримуєте результат або він не такий швидкий, як вам уявлялось і ви собі там десь фантазували. Що в кінечному підсумку призведе до чого? Напишіть в коментарі. Правильно, До кидання тренувань. Ой, я пробував або пробувала. Ні, херня. Наступним пунктом ви просто вбиваєте себе під час тренувань. Але перед цим хочу сказати за спонсора цього відео компанії Gymbeam. Gymbeam – тільки якісна спортивна продукція. Якщо ви шукаєте обладнання для тренувань, або спортивне харчування, або спортивний одяг, переходьте за посиланням в описі, а за промокодом ТАТУ п'ять ви отримаєте додаткову знижку. Доставка є як в Європі, так і по Україні. Користуюсь сам, рекомендую вам. Нехтування водним балансом – це прямий шлях під час активних кардіотренувань та загалом будь-яких тренувань. Ви активно пітнієте і втрачаєте рідини. Тільки не потрібно казати: ой, я не пітнію і... Ви також втрачаєте рідини через активне дихання. Тож так, всі пітніють і всі втрачають рідини. Багато людей просто забувають або не хочуть пити воду під час фізичного навантаження, вважаючи, що це, це пох. Або взагалі, що десь хтось там комусь казав, що ні, під час тренування, особливо під час бігу, пити не можна.
Тренер, а можна мені попити водички?
Ти прибігла сюди худнути чи воду пити? Ти хочеш худнути і воду пити? Які негативні наслідки? Загинайте пальчики. Дегідратація може призвести, перше, до зниження вашої продуктивності, головного болю, запаморочення і навіть втрати свідомості. У крайніх випадках це може викликати тепловий удар або порушення режиму роботи серця. Недостатнє споживання води також впливає на роботу нирок і може призводити до серйозних медичних станів. Тому пийте водичку. Наступний мій улюблений. Тримання за поручні тренажера. О, скільки таких я бачу в залах. Багато людей, котрі користуються біговою доріжкою, починають триматись руками за руків'я задля підтримки, щоб їм стало легше. На перший же погляд це може здаватись нешкідливим, що тут такого? Але насправді потенційно це може знижувати вашу ефективність роботи та більше призвести до ризику травматизації в колінних суглобах та в вашій спині. Тупо через неправильний нефізіологічний рух. Негативні наслідки? Тримання за поручні знижує навантаження на нижню частину тіла, що в свою чергу означає, що ви просто спалюєте менше калорій і тренуєте менше м'язів. Окрім того, це може призвести до неправильної постави, що викликає напруження спині, шиї і перенавантаження колін. І в довгостроковій перспективі це може призвести до м'язових дисбалансів та хронічних болей. І останній пункт, але не забудь поставити вподобайку – відсутність різноманітності в тренуваннях. Повторення однієї тієї самої програми з однаковою інтенсивністю може здаватись логічним для того, щоб отримати якусь бажану мету. Але насправді організм швидко адаптується до навантаження. І з часом ефективність таких тренувань знижується. О, як заспівав, як соловейко щебетав. Коли ви досягаєте плато, процес зупиняється. Це така умовна стіна, котру ви не можете пробити. <laughs> Головне не плутати з дном. Дно завжди можна пробити. І в свою чергу це може призвести до втрати мотивації через те, що ви тупо не бачите результатів.
Не виходить, не виходить.
Відсутність різноманіття може означати, що ви також не розвиваєте інші напрямки, такі як силу, гнучкість, мобільність, баланс та координацію. І в свою чергу це може призвести до м'язових дисбалансів і збільшити ризик травм. А які з цих шести пунктів робили ви? В мене номер п'ять. Тож, робіть кардіо з розумом, щоб потім не бігати по лікарнях. Все, фітнесу та любові.